Друзі, всім привіт! Я вітаю вас всіх на своєму каналі, знову в моєму новому відео. І сьогодні ми з вами поговоримо про німецьку доглядову косметику. На мій превеликий подив, відео про німецьку декоративну косметику, яка бюджетна і хороша, набрало, здається, десь 10 тисяч переглядів. Це для мене величезна цифра. Я не очікувала, що вас так зацікавить саме тема німецької косметики. Саме тому сьогодні я вирішила з вами поділитися своїми знахідками і хорошими такими німецькими доглядовими бюджетними марками косметики, на які ви можете звернути увагу. Це будуть і дуже бюджетні марки, і трішки більш дорожчі, але дуже-дуже якісні і класні. Тому, якщо вам таке відео цікаве, то обов'язково залишайтеся зі мною до кінця. Поїхали! Мабуть, 90% тієї косметики, яку я вам сьогодні покажу, можна купити в німецьких drogerie Rossmann або DM. Ми розпочнімо давайте з найбюджетніших засобів. Я їх зараз тут поставила біля себе на столі, саме тому я на них дивлюся. Найбюджетніші засоби, які точно не варто ігнорувати в Німеччині, це ось такі невеличкі маски. Це кремові маски в основному, вони бувають дуже різного призначення, цінового сегменту. Я вам раджу від найпростіших, від Isana та Balea. Ось у мене була ось така маска, я її навіть сьогодні робила. Це, здається, маска Balea, Hautrein Fruchtsäure Peeling, тобто це маска з фруктовими кислотами, пілінгом. Тут 5% БХА, 5% пантенолу, і ця маска мала очищати обличчя, кислоти трішки злущують верхній зроговілий шар шкіри. І мені сподобався ефект цієї маски. Після того, як ви її змиваєте, шкіра така доволі якась наживлена, ніби трошки жирненька, але в хорошому розумінні цього слова. У мене ще є маска із гранатом і шоколадом, здається, вона червоного кольору, але дуже класно пахне шоколадом. Це така ароматерапія своєрідна, є там і медові маски, тому після важкого робочого дня, коли ми приходимо додому, можна собі зробити ось таку маску, і це буде дуже таким класним відпочинком і якось трішки можна переключитися. Далі давайте перейдімо до марки M-Asam. Якщо ми вже давайте про них, я їх тримаю в руках просто. M-Asam – це така відома доволі німецька марка косметики.
Я вам показувала в попередньому відео від них оцю базу, тональну основу в такій баночці. Якщо ви не бачили те відео, обов'язково подивіться. І ця марка M-Asam, вона також виробляє продукти для догляду за шкірою. Я від них просто в захваті, дівчата. Якщо б я могла вам порекомендувати якусь одну маску, точніше марку, то це було б саме M-Asam. Тут у мене є дві таких от маски, які мені траплялися в адвент-календарю. Це маска Magic Care Watermelon. Це така більш гелева маска з екстрактом кавуна. Вона має ваше обличчя так трішки наживлювати і робити його таким сяючим. Написано, що тут два використання, але мені вистачає навіть отакого одного пакетику на 3-4 рази. Тому це все залежить від того, як ви використовуєте цю маску. Наступна маска, знову ж від M-Asam, це Weisse Tonerde з екстрактом комбучі. Це вже очищувальна маска з білою глиною, екстрактом комбучі, яка має вашу шкіру дезінфікувати, очищувати і вирівнювати тон. Мені подобаються обидві ці маски. Далі, що в мене ще є з продуктів M-Asam, це ось такі два засоби. Багато засобів я вже використала, про них я розкажу трохи згодом. Так от, цей засіб називається Magic Care Perfect Eye Serum, тобто це серум під очі. Тут у мене 7 мл, це, здається, половинка повнорозмірної версії. І цей засіб мені теж траплявся в адвент-календарі. Він такий невагомий, він гелевий, він дуже класно вбирається і, знаєте, ніби так вас трошки пробуджує, і ваші область під очима стає такою якоюсь, ніби відкриваються у вас очі, і мені цей ефект дуже подобається. І в них є ціла ось така, ось дивіться, це Magic Care, це ціла така лінійка, де є засіб для очей, є маска, є серум і є крем для обличчя. Також у них є ось така лінійка для більш вже зрілої шкіри, вона називається Резерватол Premium NT50. Мені здається, NT – це неосинамід. Тут написано, що це серум для підтримки молодості, його треба ввечері і вранці використовувати. Цей продукт також був в адвент-календарі, тут 20 мл. Мені подобається, але це дійсно для більш зрілої шкіри. І в них знову ж таки є ціла лінійка. Якщо говорити про мої найулюбленіші лінійки від M-Asam, я їх виведу вам на екран.
Це мій топ, дівчата, якщо ви в Німеччині, то це просто топ. Це серія з гіалуроновою кислотою, вона такого блакитного кольору, в мене був серум, я мамі подарувала крем такої ж серії. Мені серум дуже сподобався, я просто була від нього в захваті. Таке враження, що ваше обличчя напилося води, буквально, коли ви нанесли цей серум. Ви відчуваєте прямо цю воду в собі. Я не знаю, чи це добре, чи погано, напевно, добре, сподіваюся, що це не вода з нашої шкіри, але дійсно був такий ефект наживлення, такого зволоження, такого надзвичайного зволоження, ніби ви дійсно у воді десь знаходитеся. Крем мамі також сподобався, їхня ціна не зовсім бюджетна, це серум, здається, 20 євро, я округлюю, а крем 22 євро, десь так, за 50 мл, а серум 30 мл, здається, повнорозмірна версія. Але цей засіб просто топ. І також я вам дуже хочу порадити від цієї марки серію з вітаміном С. Така яскраво жовта або жовто-гаряча упаковка. Там так само серум, крем, засіб для очей, здається, ще маска якась є, але в основному це серум, крем і крем під очі. З вітаміном С. Ви знаєте, що вітамін С освітлює шкіру, він її вирівнює, він її також зволожує, тому я вам дуже раджу саме цю серію. В мене був такий серум. Знову ж таки, він мені теж дуже сподобався і вистачає його на дуже-дуже довго. Що стосується більш бюджетних марок, я також можу рекомендувати вам ось такий пілінг для рук від марки Isana. Він мені траплявся також в адвент-календарі, але він є і в продажу в марці Isana. Я була скептично налаштована, думала, пілінг для рук, що таке пілінг для рук, навіщо це треба? Але коли я його спробувала, я відчула різницю. Дійсно, шкіра ніби оновлена, така відскрабована, дуже якась очищена стає, приємно, дуже приємний засіб і дуже такий дієвий насправді. В нього такий приємний аромат. Я його не часто використовую, але це дійсно вартісна річ, якщо ви таке щось полюбляєте, його можна використовувати, в принципі, на все тіло, на ноги, на руки, на все, крім обличчя. Тому, мені здається, варто спробувати. Також у мене є ось такий, пораджу вам шампунь, Trocken шампу від марки Balea. Звичайно, що сухі шампуні від Batiste чи там від більш професійних марок, вони кращі. Але Balea – це також Можна їй дати шанс, тому що ціна просто класна, ціна дуже бюджетна. У мене така мініатюрка, тут всього 100 мл. Я її брала для подорожей чи коли кудись їхати, то також класний засіб за свої гроші. Що я не маю зараз, але хочу вам показати, це патчі і маски від марки Dr. Schaebens. Я маю на увазі і тканинні маски, я, звичайно, їх вам виведу з цінами на екран. Це тканинні маски, продаються в Rossmann DM, Dr. Schaebens. Вони бувають і зволожувальні, і очищувальні, з різними там екстрактами, з вітаміном С, і з гіалуроновою кислотою. Вони всі дуже класні. Вони трішки дорожчі, ніж найбюджетніші марки, але вони того варті. Також я вам рекомендую патчі для очей від Dr. Schaebens. Була літня серія з різними тропічними фруктами. Патчі класні, вони не сповзають, вони товсті, вони запаковані в такому, знаєте, в одиничних упаковках, тобто їх зручно брати з собою два патчі на один раз використання. Якщо ми вже на обличчі, то я не можу не показати ось цю марку. Колись, коли я робила огляд магазину DM, до речі, ось тут відео прикріплю, там ви можете побачити, як я ходжу в самому DM і розповідаю про різні товари. То там я також згадую цю марку, це марка Доктор... Ні, це не марка Доктор Шеллер, але дуже схожа. Це марка Spilantox Therapy. Вона як для drogerie, тобто як для цього бюджетного магазину, вона дорогувата. Такий крем коштує, якщо мене не зраджує пам'ять, 30 євро. Але ця марка дійсно класна. У них є різні засоби, в мене зараз їх три. Перший – це ось такий High Potency Facelift Booster, тобто бустер для підтяжки обличчя з якоюсь такою великою силою, великою можливістю. Тут є спілантол і тут є гіалуронова кислота чи гіалурон. Тут 15 мл, цей засіб коштує десь, якщо мене не зраджує пам'ять, в районі чи то 20, чи то 25 євро. Я вам обов'язково вставлю з сайту магазину, ви побачите ціну, яка зараз, тому що зараз інфляція в Німеччині, те, що було ще півроку тому, зараз вже може бути не так. Наступний засіб від Spilantox Therapy, це, до речі, органічна косметика, Ultra Rich Eye Lifting Fluid, тобто екстра багатий, дуже багатий, збагачений флюїд для підтяжки шкіри навколо очей. Він дійсно дуже-дуже жирний, дуже такий живильний, не, знаєте, не швидко вбирається, реально такий чимось схожий на Kiehl's, оцей авокадо крем під очі.
Дійсно такий сильний для доволі вже, можливо, старшої шкіри. Якщо у вас є дуже такі виражені зморшки біля очей, то вам сподобається однозначно. Його можна наносити і вранці, і ввечері. Ввечері можна навіть трішки до сну, там, наприклад, за годину, щоб він встиг увібратися. Це ж саме стосується ось такого крему Spilantox Therapy Extreme Night Repair, тобто екстремальне нічне, як це, repair, це відновлення, ось так, відновлення шкіри. Тут є спілантол, це їхній такий, як ви зрозуміли з назви бренду, компонент, який буде завжди в цій косметиці Spilantox, спілантол. Також є гіалурон, також є олія виноградних кісточок, і все це тут. Тут 50 мл, 30 євро десь коштувала ця штука, цей крем, але він реально дуже ось такий. Він дуже живильний, він дуже густий, він дуже добре живить шкіру. Тому, якщо вам дозволяють ваші фінанси, дозволяє бюджет, і він підходитиме вам, якщо у вас суха шкіра, шкіра, яка потребує зволоження, живлення, то це для вас обов'язково зверніть увагу. Далі ми йдемо. Давайте ось це ще я вам покажу. Це тонік від німецької марки Klapp. Тонік без алкоголю називається Clean and Active, чистий і активний. Так, Klapp Cosmetic, його я замовляла не мейкап за рекомендацією косметолога. Реально дуже класний крем, тонік. Він не бюджетний, але тут, мені здається, великий об'єм, і він доволі бюджетно використовується. 250 мл, ну, якось він відчувається таким доволі великим тоніком, він мені дуже подобається. Він, ну, реально, після нього будь-які інші тоніки мені здавалися просто водою. Він так якось освіжає обличчя, особливо вранці. Він ніби пробуджує його, навіть є трішки таке невеличке поколювання після його використання, але воно приємне, таке дуже стимулююче для шкіри і взагалі дуже-дуже приємний тонік. Тому якщо ви щось таке цікаве шукаєте, не бюджетне, але хороше і зволожувальне, і таке навіть те, що вас буде заряджати енергією, то придивіться до Klapp, також німецька марка. Далі я покажу вам засоби від Kneipp, я їх завжди показую, ну просто жодне моє відео про німецьку косметику не може обійтися без Kneipp. У мене є ось такий зараз лосьйон для тіла, це ще я його купувала до війни, і зараз я його тільки використовую. Це моя улюблена лінійка з ліцея Кубеба і маслом ши, такий дуже цитрусовий класний аромат, хоча тут його взагалі майже не чути, а в гелі для душу аналогічному чути. І дуже-дуже класно. Тому, якщо ви любите цитрусові, обов'язково на пробу візьміть ось оцю серію від Kneipp. Також у мене є ось таке молочко для тіла від Kneipp із Мандельблюте, мигдальний цвіт, дуже класний аромат, квітковий, надзвичайно приємний, надзвичайно насичений і дуже класно вбирається, дуже класно зволожує шкіру. Також цю лінійку я вам рекомендую. Я знаю, що зараз у Kneipp вийшли нові лосьйони і гелі так само, лосьйони для тіла. Я вам теж з сайту вставлю ці фотографії. Сама я їх ще не бачила, не пробувала, тому що я в Україні. Але якщо ви в Німеччині і любите Kneipp так, як я його люблю, то обов'язково пробуйте нові лінійки їхні, вони завжди, залежить тільки від запаху. Якщо вам запах подобається, то вони завжди класні своєю дією на тіло, на наш ментальний стан. Ну, мені вони дуже допомагають. Я цей аромат цитрусових вдихаю і все, і мені стає набагато веселіше, краще. Також у них є ось такий крем для рук, інтенсив хандкрем, інтенсивний крем для рук з ароматом магнолії і маслом ши. Я зараз в Ужгороді, тут магнолія цвіте, і вона реально цвіте і пахне так, як цей крем. Тому в мене такий своєрідний меч цього року, магнолієвий крем для рук і магнолії навколо мене. Також у Kneipp дуже класні бальзами для губ. Вони з таким от корковим ковпачком наполовину. Вони реально дуже класні, вони дуже живильні, дуже вони ефективні, але ціна у них, звичайно, так само ефективна. Там, здається, близько 5 євро чи що, чи 4 євро ціна, ну дуже дорого, як для бальзаму. Але якщо ви хочете подарувати, можливо, комусь щось, якійсь людині, щось таке, знаєте, більш якесь таке вишукане, наприклад, да? Людина любить щось таке, косметику, то подарунок Kneipp на подарунки завжди буде дуже класно, бо це щось таке для побалувати себе. Для волосся також. Від марки M-Asam, про яку я вам розповіла, у них є лінійка чи навіть такий підбренд, який займається продуктами для волосся. І цей підбренд, такий філіал, <laughs> називається Агугу. Агугу – це марка M-Asam для волосся. У мене 4 продукти для волосся, вони були в адвент-календарі. Це ось такий шампунь. Давайте почнемо з шампуню. Чомусь мені поклали різні серії. Шампунь з кофеїном, це така серія помаранчева. Хороші, за відгуками дуже хороші засоби. З кофеїном для стимуляції росту волосся, для сили і живлення волосся. Ось таке. Це має бути шампунь, який потовщує ваше волосся.
І ось такий кондиціонер, це така вже рожева серія, Paradise Length називається, тобто райська довжина для довгого волосся. Це кондиціонер з рисовим молочком. Так, для довгого волосся із Paradies Nussöl з олією райського горіха. Я не знаю, що таке Paradiesnuss, якщо чесно, райський горіх, я не знаю, що це. І з рисовим молочком. Ось так. І також ось такі два засоби. Давайте з цього почнемо. Це дуже такий класно виглядає така баночка. Це кератин, серум з кератином для волосся. Rebuild, тобто відновлення з фітокератином. Ось так от виглядає. Тут помпа, і ви можете просто собі цей засіб помпою набирати. 30 мл. І ось такий класний логотип Агугу. І останнє від цієї марки це ось така арганова олія з піпеткою Gesundes glänzendes Haar. Здорове, блискуче волосся. У мене 10 мл, це мініатюрка. Ось така піпеточка з олією. Ви можете також використовувати її для свого волосся. І ці засоби реально класні, вони органічні, вони такі, знаєте, збагачені, у них збагачений склад. Тому також придивіться, як і до М-Аса. І останнє на сьогодні це засоби для ніг, тобто для ваших стоп, я б навіть сказала. В мене є така проблема генетично, в мене загрубіла шкіра на п'ятках, тому мені треба це дуже сильно завжди активно зчищати, доглядати, живити і так далі. Це така моя тема. І ось такі два креми я собі в Німеччині взяла. Перший це крем, це, здається, німецький, так. Беркланд. Я часто дивлюся, тому що може бути або швейцарський, або австрійський, тому я завжди ось так дивлюся. Перший це Bergland Hornhaut Balsam, тобто бальзам для загрубілої шкіри. Тут 100 мл, тут я бачу якісь рослини. І дійсно дуже класний крем, він дуже класно зволожує, він так освіжає, там є навіть такий ментоловий фініш, коли у вас такі ноги вже втомлені, то цей крем саме те, що вам потрібно. Він був не бюджетний, але це така натуральна марка, яка продається в натурбутіках таких. Але я все ж таки вирішила собі себе побалувати цим кремом. І останній на сьогодні це крем Gehwol. Його я купила, здається, в аптеці. Це теж називається Hornhaut Creme, тобто крем для загрубілої шкіри п'ят.
Тут нам обіцяють за 28 днів взагалі забрати цю проблему, як загрубілі п'яти. В аптеці продається ця марка в Німеччині, є дуже багато різноманітних виглядів цього крему, є для Hornhaut, є якісь бальзами від варикозу і так далі. Німці люблять все, що стосується подології, ніг, це просто їхнє. В Німеччині дуже багато марок, які спеціалізуються суто на догляді за ногами. Ну що ж, друзі, все. <laughs> Мій час закінчився на сьогодні, робочий день закінчився. Я вам бажаю всього найкращого. Дякую вам дуже, що ви додивилися до цього моменту. Сподіваюся, що я була вам корисна і ви якісь ідеї для себе почерпнули. Обов'язково діліться вашими знахідками, бюджетними і не дуже, з німецьких магазинів. І я обіцяю не забувати цю тему і регулярно знімати для вас такі відео з новими якимись знахідками в Німеччині. Залишайтеся на моєму каналі, дивіться інші відео, а ми з вами побачимося вже дуже-дуже скоро. Всіх цілую і всім па-па!